Привіт, шанувальники ігор! Чи хочете ви грати у свої улюблені ігри українською мовою? У мене є чудові новини для вас. З'явилося багато нових українізаторів для ігор у каталозі Kuli.com.ua. У цьому електронному листі є ігри, які зараз доступні українською мовою. Це Clair Obscur Expedition 33, Beyond Two Souls, La Quimera, Instinct, The Mr. Rabbit Magic Show, DISTRAINT 2, Fallout, New Vegas Old World Blues, Homicipher, Choice of Life, Wild Islands та Choice of Life, Middle Ages 2. Українські переклади цих ігор просто неймовірні. Вони роблять ігри більш захопливими, ніж будь-коли раніше. Також не забувайте, що українізатори можна шукати у вкладці «Посібники в Steam» або напряму у вкладці «Майстерня» як звичайний мод. Отже, чого ви чекаєте? Ідіть і завантажуйте ці українізатори вже сьогодні. Ви не пошкодуєте. Також не соромтеся, заходьте в Steam, знаходьте вкладку «Обговорення» та ввічливо просіть про українську локалізацію ігор. Разом ми зробимо Steam ще більш українським. Наразі українська мова обігнала італійську мову, але ціль – перегнати польську мову і увійти в топ-10 мов Steam. Лінк на каталог українізаторів буде в описі до відео. Також не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки цьому відео, а також підтримуйте будь-які спільноти, які займаються перекладом. І запам'ятайте, без відвоювання інфопростору не буде перемоги.